Вітання! Мене звати Мар'яна Єленік, я є власниця англійської школи УК у місті Новий Розділ. І ми сьогодні продовжуємо наші подкасти і знову говоримо, як ми можемо урізноманітнити нашу мову і використовувати фрази, які говорять про наш advanced level. Сьогодні поговоримо про замінники дуже простих і дуже поширених фраз, які ми дуже часто вживаємо. Наприклад, замість please ми можемо казати I wonder if you could. Замість please ми можемо казати I wonder if you could. I wonder if you could clear the table. I wonder if you could clear the table. Чи не могли б ви прибрати зі столу? Чи не могли б ви прибрати? Наступна sorry. Замість sorry можна казати apologies. Apologies. Apologies for not coming to your party. Apologies for not coming to your party. Перепрошую, що не змогла прийти на вашу вечірку. Замість I'm tired можна казати I'm drained. I'm drained after a hard day. I'm drained after a hard working day. Я дуже втомлена після важкого робочого дня. Замість I'm sad можна казати I'm gutted. I'm gutted. I'm gutted that I missed their wedding. I'm gutted that I missed their wedding. Мені прикро, що я пропустила їхнє весілля. Замість I'm happy можна казати I'm over the moon. I'm over the moon. I'm over the moon about my new promotion. I'm over the moon about my new promotion. Я дуже щаслива через своє підвищення на роботі. Вживайте ці фрази дуже активно в своїй розмовній мові, і ви будете звучати як advanced level speakers. Якщо бажаєте вдосконалити свій рівень англійської, не соромтесь, звертайтесь, англійська школа ОК до ваших послуг.